Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися ще однією важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися українських педагогів, вчителів. Українські вчителі мали професійне свято. Я теж доєднуюсь до привітань. Вважаю, що професія педагога, вчителя є однією з найважливіших, тому що саме вам ми доручаємо своїх діток, ви їх вчите, навчаєте, а в цей час батьки можуть реалізувати своє право, можуть працювати, знаючи, що їхні діти знаходяться в турботливих руках українського педагога-вчителя. Дякую вам за вашу працю. І сьогодні хочу поділитися рішенням, яке зовсім нещодавно прийняв Кабінет міністрів України. Кабінет міністрів України збільшив доплату за роботу українським педагогам, які працюють в несприятливих умовах очно і змішано. Це стосується шкіл, які знаходяться на прифронтових територіях. Також Кабінет міністрів України дає ще додаткові роз'яснення. Дивіться, для даної категорії українських педагогів розмір доплати зростає з двох тисяч гривень до чотирьох, п'ять тисяч двісті гривень ця сума буде до сплати податків, після чотири, і залежить від вашого навантаження. Для педагогів, які працюють понад ставку, розмір доплати буде збільшено пропорційно. У вас виникне абсолютно логічне питання, коли ж ви зможете отримати дану виплату. Таку доплату буде нараховано з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і таку виплату ви вже зможете отримати в жовтні за два місяці, так пояснює Кабмін. Тому для е, даної доплати з державного бюджету виділені додаткові кошти і обіцяють, ці дії забезпечать цю виплату до кінця поточного року, тобто кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто ж отримає збільшену доплату? Наразі мова йде про те, що збільшену доплату зможуть отримати вчителі з вісімдесяти чотирьох територіальних громад Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівських областей. Дивіться, усього збільшену доплату за підрахунками станом на сьогоднішній день отримують двадцять п'ять тисяч сімсот тридцять п'ять педагогічних працівників. Ну, така інформація станом на сьогоднішній день. Знаю, що заробітна плата українських вчителів, вихователів – це, напевно, одна також Найболючіша тема, яка йде в ногу з мінімальними так, нашими пенсійними виплатами. Багато про це зараз йде мова, про те, що українським педагогам необхідно переглянути розмір їхньої заробітної плати. Тож чекаємо рішення. Цікаво, що принесе закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, наскільки ж буде збільшено розмір виплат для всіх, без винятку українських вчителів. Я думаю, ми вже за місяць, другий будемо з вами цю інформацію знати.